двадцять першого вересня приблизно опівдні до пожежно-рятувальної частини міста Свердловськ надійшло жахливе повідомлення про пожежу у квартирі багатоповерхового будинку, в якій, за повідомленням сусідів, знаходились троє маленьких діточок. По прибуттю до місця надзвичайної події бійці М Н С констатували щільне задимлення у тамбурі суміжних квартир верхнього дев'ятого поверху житлового будинку. Виламавши двері квартири, рятувальники винесли з задимленої квартири трьох маленьких дівчаток. Малеча двох і чотирьох років з діагнозом отруєння потрапили до реанімаційного відділення Свердловської міської лікарні. На жаль, співробітники швидкої допомоги на місці зафіксували смерть трирічної дитини.
Дети были без сознания, причем более старший ребенок был в более тяжелом состоянии. Дети пришли в данный момент сейчас в сознание. Я считаю, что если бы еще была задержка с вызовом спасателей и скорой помощи, то я думаю, что и трупов могло быть больше.
Пожежа була швидко ліквідована. При огляді квартири співробітники Держтехногенбезпеки зафіксували розкидані по всій квартирі сірники. Осередок загоряння виявили в кімнаті на верхньому ярусі двоярусного дитячого ліжка. В результаті пожежі згорів матрац, а також вогнем пошкоджена стеля, яка була обшита плитами з пінопласту. Причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем.